Звук такий йшов, гуло. І потім взрыв, воно в дерево попало. Ми повиходили, а потім слідуючий <laughs> давай знов тікати.
У мене тільки на кухні вікно випало. Не вікно, а оце створка ця випала. А так до самого утра ми практично були на першому поверсі, так ми мешкаємо на третьому, а там де чердак. Оце де дуб оцей, де цей дуб, може, зацепився за дуб. Кстати, оце дуб ще ж Харитоненка.
Як оце ви все пережили цю ніч?
Ой, сонечко, ну як ми прожили, як? В стресі і в страхі. Оце і так пережили. Як переживати? Хто його знає.
А що ви чули, що бачили? Як все відбулося?
Ну як, сильно великий вибух сильний. І окна посипалися, ж полетіло все. Двері, все попадало ж із меблів і все. Ну що, ми схватилися в коридор.